Бо всім хайчок, з вами k0ni4chok. У нас 60. 60 підписчиків. Я колись думав, що в мене максимум це буде 10. А тут 60. Ну, 61. Тільки що зайшов на YouTube. Дивлюся, у мене 61 підписчик. Це капець. Дякую вам. Велике дякую. Дуже велике. Всі задають таке мені питання. Де ти був, чому ти не знімав відео? Так ось. Я тут думаю, у мене школа почалася, зараз дистанційне. Я не можу знімати, але дивіться, я вам обіцяю, 65 підписчиків і у мене нове відео. Але пишіть в коментах під цим відео, яке мені зняти відео. Ну, я поки що думаю над «Каждая мама такая 3». Це поки що, але далі я не знаю. Потім якесь, короче говоря. Ось я на своєму балкончику. Тут так все файно. Ну, коротше, давайте. Дякую вам дуже за 60 підписчиків. Давайте продовжую до 100, до тисячі, до мільйона. Ну і 65 підписчиків і все. І я випускаю нове відео. Обіцяю вам. Рука на серце. І ще одне, я під цим відео лишу ссылки в описі на свій там інстаграм і на YouTube канал моїх друзів. Ну добре, всім пока, з вами був k0ni4chok! І підписуйтесь на канал мого брата. Тоже ссылка буде в описі.